Вітаю на уроці фізичної культури. Тема сьогоднішнього уроку буде волейбол. Історія цього виду спорту почалася в 1895 році. Вільям Морган, викладач фізичного виховання, щоб якось долучити дітей новою грою, взяв мотузку, розтягнув його по різні сторони спортзалу, взяв клас, поділив його на дві команди, дав їм завдання. Камерою від баскетбольного м'яча треба буде перекидувати м'яч через мотузку. Якщо якась команда не встигає спіймати м'яч, вона отримує штрафний бал. Він цю гру тоді назвав «Міномет». На сьогоднішній день ми маємо з вами олімпійський вид спорту, гру під назвою волейбол. Під час гри знаходиться в полі 6 гравців, тому що існує 6 позицій. Кожен знаходиться на своїй позиції. Перша подача робиться з першої позиції. А які існують подачі в волейболі? Подача верхня, подача середня і подача нижня. Також існують прийоми м'яча зверху, а також знизу. Довжина та ширина волейбольного майданчику 9 на 18 метрів. Висота сітки для чоловіків 2 метри 43 сантиметри, для жінок 2 метри 24 сантиметри. Під час гри забороняється торкатися сітки, відбивати м'яч одним гравцем одразу два рази, тобто робити два торкання м'яча, заступати за середню лінію, яка ділить майданчик на дві частини. Забороняється торкатися гравця іншої команди, можна відбивати м'ячик ногою, але один раз. Волейбол грається до 25 очок, але з перевагою в 2 очки. Наприклад, якщо рахунок 24-25, то гра продовжується, допоки команда не набере на 2 очки більше. Грається або 3 партії, або 5 партій, або 7 партій. Техніка виконання верхньої подачі м'яча. Техніка виконання нижньої подачі м'яча.
При виконанні прийому м'яча знизу ми трохи присідаємо, щоб коліна були полусогнуті. Ладонь ставимо на ладонь, великі пальці всередину, випрямляємо руку і предпліччям відбиваємо м'яч. Виконуючи прийом м'яча зверху, ми ставимо долоні таким чином і відбиваємо м'ячик саме подушечками наших пальців. Робимо це ось таким чином.